Якби навіть вся річка Гнилоп'ять була з чорнил, то їх би не вистачило, аби описати Бердичів. Навряд чи знайдеться місто, історію якого можна було б втиснути у рамки коротенького опису. Що ж до багатства і барвистості сторінок життя Бердичева, то краще за Шолома Алейхема, здається, і не сказати. Але спробувати ніхто не забороняв, що й намагалися зробити у Центральній бібліотеці, влаштувавши тематичний краєзнавчий день інформації. Фахівці краєзнавчої справи свідчать, із дня першої згадки про місцевість, на якій виник Бердичів, минуло 585 років. 470 років тому вперше згадали про сам Бердичів. Статус міста він отримав 170 років тому. Якщо до цих всіх ювілеїв додати ще кілька – 90-річчя із дня утворення Всеукраїнської спілки краєзнавців та 100-річний ювілей одного з родоначальників краєзнавчого руху в Україні Петра Тронька, то 2015-й у Бердичеві впору оголошувати роком краєзнавства. Тим паче, що місто на Гнилоп'яті не лише мало знавців рідного краю у минулому, а й славиться ними і сьогодні. Розповідаючи про розвиток краєзнавства у Бердичеві, директор музею історії міста Павло Скавронський нагадує, був період, коли влада придушувала краєзнавчий рух у країні, зокрема у другій половині 30-х років ХХ століття. Фахівців-дослідників винищували одного за одним, не обійшли репресії і Бердичів.
В Бердичеві також з 25-го року працювали краєзнавці. В Бердичеві працював історико-культурний заповідник, який був створений, і на території цього історико-культурного заповідника, де зараз існує наш музей історії міста Бердичева, в той час працювало три музеї. Працював краєзнавчий музей, соціальний музей і музей атеїзму. Три музеї працювали одночасно. Але безжально було знищено цілий ряд краєзнавців, які працювали, і ті надбання, які вони зібрали. Першим постраждав Мовчанівський, який був репресований і розстріляний в 1938 році. За ним другий директор музею Височанський був репресований. Третій директор музею Збитковський був репресований. І директор музею Куткін, який керував музеєм з 1941 по 1944 рік, тобто за часів окупаційної влади, також був репресований.
Історія життя та діяльності останнього, зокрема, є доволі цікавою, зауважує Павло Скавронський. Дослідження архівних документів свідчать про те, що Куткін виявився справжнім патріотом своєї країни.
Коли німці заступили в місто Бердичів, він в підвалах приміщення музею Сховав 50, близько 50 євреїв, яких розстрілювали, годував їх таємно від німців. Якби вони це викрили, йому розстріл був би. А так, потім він вивів за межі міста Бердичева ту частину єврейського населення, яку він спас. Під час окупації він прийняв поза штатом 15 молодих людей на роботу в музей. А той, хто працював, вони заробітної плати не отримали, їм не було. Але вони мали довідку, що вони працюють, вони працювали в музеї і їх не вивезли на роботу в Німеччину. І останній штрих, там цілий ряд є фактів. В кінці 1944 року німці привезли, вже наступала радянська армія на Бердичів, німці привезли цілу машину ящиків і наказали Куткіну всі експонати спакувати і підготувати до відправки на Німеччину. Куткін взяв ящики, навантажив їх цеглою, позабив ящики, повантажив на машину, машина з цеглою поїхала. Всі експонати він спас.
Своє друге життя краєзнавчий рух у Бердичеві отримав лише через багато десятиріч у 80-х роках. Сьогодні місцевий осередок Всеукраїнської спілки краєзнавців налічує 15 членів. Окрім них є чимало людей, котрі хоча й не входять до товариства, але так само досліджують, вивчають, публікують. Справжніми фахівцями з історії Бердичева та його околиць вважаються Павло Скавронський, Михайло Беть, Мілада Мартинюк, Анатолій Горобчук, Юрій Лукуц та інші. Нині видати власну наукову працю вартує чималих коштів, нарікають земляки-краєзнавці. Але не були б вони бердичівлянами, якби не знайшли вихід із безвиході. Статті друкуються у збірниках, що з ними можна ознайомитися на науково-практичних конференціях. Одна з таких конференцій, присвячена ювілейним у житті міста датам, пройде, як планується, 25-26 червня у Бердичеві.